Вишиваю волю, вишиваю долю. Дивні візерунки, сяють, як живі. Ниточка в долоньці поведе по полю. Ніжні руки мами оберегові. А цю сорочку, мамо, ти вишила мені?
Для тебе, мій синочку, я вишила сорочку, щоб оберегом стала вона в твоїм житті. А хочеш вишивати навчитися й ти?
То як тримати голку, скоріше покажи.
Мені твоє старання душу веселить.
Та я ж у тебе, мама, великий помічник.